Причепились, немов ріп'ях, хлопці з Б М В до даїшників, дратували міліціянтів різними вимогами, аж допоки взагалі не стали на заваді співробітникам Д П С. Останні не змогли виїхати на виклик, бо молодики заблокували міліцейську автівку. Навіть знадобилась допомога. Хлопці виявились представниками ЗОВу, це громадська організація. Тепер чотири її представники відповідатимуть на питання «навіщо?».
Звичайне робоче патрулювання автомобіля Д П С перервали чотири агресивно налаштованих чоловіка. Конфлікт виник після того, як водій чорного Б М В зупинився біля даїшників і почав вимагати пред'явити посвідчення та документи на службову автівку.
Четверо граждан, двое из них стали спереди, двое сзади, заблокировали автомобиль э, и не давали выехать, э, при этом угрожая сот- сотрудникам ГАИ. Мы вам сделаем, мы вас э, уволим, мы вас постерегем, там что-то с вами сделаем. Типа такого.
Правоохоронці кажуть, такі ситуацію створюють спеціально. Таким чином громадяни провокують інспекторів Д П С на протизаконні дії. В Дніпропетровську працюють кілька неофіційних організацій, члени яких слідкують за діяльністю ДАІ. Активістів однієї із таких і помітили на місці події.
Потом, когда э, двое из них, э, сотрудники милиции, узнали, что это представители ЗОВа. Есть такая общественная организация «Закон один для всех». Э, к сожалению, это не первый случай, когда э, представители данной организации провоцируют работников милиции на противоправные действия.
Активіст цієї організації не заперечує, що вони були присутні при цьому конфлікті, але тільки як спостерігачі. Вони просто фіксували ситуацію на відео. Пояснює, до цієї події їх організація не має ніякого відношення.
Все началось из-за людей, которые к нашей организации не имеют никакого отношения. Это есть просто группа людей, ко- которые сами ездят по ночному городу и выявляют э, какие-то незаконные действия со- сотрудников ГАИ.
В'ячеслав розповідає, що зі слів одного з учасників події конфлікт розпочався, коли інспектора ДАІ попросили пред'явити посвідчення. Після того, як правоохоронці відмовились, заблокували автівку до приїзду міліції.
Эти ребята вызвали следственно-оперативную группу, потому что понимают, что человек в форме, э, в форме сотрудника милиции э, без удостоверения. Они вызвали следственно-оперативную группу, и пока группа ехала, эти инспектора собрались уезжать. А ребята, ну, а опять-таки с их слов, они говорят, мы стали впереди машины и просто их не выпускали до того момента, пока не приедет следственно-оперативная группа.
Оперативна група, яка приїхала на місце події, в ситуації розібралась одразу. Всіх порушників затримали.
Материалы будут направлены в Бабушкин суд для принятия решения. Кроме этого, сегодня собирается ма- материал, решение будет принимать прокуратура о возможном э, открытии криминального провадження за, невы- за сопротивление работникам милиции.
Віталій Бакуменко, Станіслав Сторожук, Дніпропетровський державний.